Мене звати Валерій, я командир зенітно-ракетно-артилерійського підрозділу. Завдання мого підрозділу – це знищення повітряних цілей на зустрічних та догонних курсах, при фонових та штучних перешкодах. Моя батарея знищила вже достатню кількість ворожої техніки противника повітряних цілей, наприклад, Су-34, Су-30, гелікоптер К-52. І на озброєнні в нас є, як ви бачите, зенітна установка ЗУ-23-2, яка працює гарно як по повітряних цілях, типу БПЛА, гелікоптер, так і по наземних цілях, по живій піхоті та легкоброньованих цілях. Можна також відпрацьовувати по більш броньованій техніці, такі як, наприклад, танки. Там можна завдати їм нормальної шкоди, позбивати приціли, там, гуслю. Хлопці мої дуже мотивовані. Ми кожного дня, це зранку у нас починається з клятви десантника, а ввечір ми читаємо молитву українського націоналіста. Щоб кожен воїн мого підрозділу, він повинен розуміти своє місце, ціль та завдання. Хлопці розвиваються, приходять нові хлопці. Мої люди, які побільше прослужили, їм допомагають, розповідають, як діяти в різних видах бою, як діяти з засідки під час оборонного бою, під час наступального бою. Був випадок, це коли солдат з однією гранатою взяв в полон військового Російської Федерації. Каже, йде цей солдат Російської Федерації, такий каже: хлопці, ви русські? Каже, да, русські, слава Україні. <laughs> І він взяв його в полон. Також там є в мене солдат, який збив дві повітряні цілі, це Су-30 і Су-34. І потім ще взяв пілота Су-35, це літак покоління 4++, взяв в полон. Я завжди вимагаю, щоб мої люди були фізично розвинені, щоб вони були інтелектуально розвинені, щоб вони на певному рівні, якщо вони досягли в розвитку на нашому даному напрямку, вони постійно повинні самовдосконалюватися, розвиватися, читати книги. Деякі там вірші писав про 90-й батальйон, про 81-шу окрему аеромобільну бригаду, про останні наші бойові завдання написав пісню.
Ми найкращі сини України, стоїмо за незалежність свою. 81-ша окрема аеромобільна бригада зродилась на сході в бою. Нас піднімали по тривозі вночі і бились до сходу ми сонця. Тобі, Україно, і перший мій подих, і подих останній тобі. Нас зростили матері не для війни, але прийшла така лиха година, що звідки сонце встає на землі, прийшли вороги батьківщини. Ви бачили бій в аеропорті, в Авдіївці, Щасті, Пісках. Це все побачила мати у моїх очах. Ми найкращі сини України, стоїмо за незалежність свою. 81-ша окрема аеромобільна бригада зродилась на сході в бою. Хочу сказати людям, які знаходяться на більш мирній землі в такий тяжкий час, що перемога буде тільки за нами. Десантно-штурмові війська та інші підрозділи Збройних сил України дадуть ворогу нормально прикурити. Ми відвоюємо свою територію. Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам!